Глава 17. Сказав також Ісус учням: «Неможливо не прийти спокусам, але горе тому, через кого вони приходять. Краще було б йому, коли б жорно млинове повісили йому на шию і кинули його в море, ніж щоб він спокусив одного з малих цих. Пильнуйте за собою. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, виговори йому, і коли покається, прости йому. І коли 7 раз у день согрішить проти тебе, і 7 раз на день звернеться і скаже: „Каюсь“, прости йому». І сказали апостоли Господу: «Примнож в нас віру». Господь сказав: «Коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: „Вирвись і пересадись у море“, то вона послухала б вас».
Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: «Іди мерщій та сідай до столу»? Навпаки, чи не скаже йому: «Приготуй мені повечеряти та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти і пити, а потім їж і пий сам»? Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказувалося, кажіть: «Ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити». Ідучи до Єрусалима, він проходив між Самарією та Галілеєю. І коли входив він в одне село, зустріли його 10 чоловік прокажених, які зупинились віддалік і гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас».
Побачивши їх, він сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, дякуючи йому. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистились, де ж 9? Чому вони не повернулись віддати хвалу Богові, тільки іноплемінник цей?» І сказав йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповідав їм: «Не прийде Царство Боже помітно і не скажуть: ось воно тут або он там. Бо ось Царство Боже всередині вас є».
Сказав також учням: «Прийдуть дні, коли бажатимете бачити хоч один з днів Сина Людського, і не побачите, і скажуть вам: ось тут, або ось там.
Не ходіть і не ганяйтесь, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить до другого краю неба, так буде Син людський у день свій. Але спочатку належить йому багато постраждати і бути відкинутим родом цим. І як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. Їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх.
Так само, як було й у дні Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували, а в той день, в який Лот вийшов з Содому, линув з неба дощ з вогнем і сіркою і знищив усіх. Так буде і в той день, коли Син людський явиться. У той день, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, той не сходь їх взяти, і хто буде на полі, хай не повертається назад. Згадуйте жінку Лотову. Хто почне зберігати душу свою, той погубить її, а хто погубить її, той оживить її. Кажу вам, в ту ніч будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. На це сказали йому: «Де, Господи?»
Він же сказав їм: «Де труп, там зберуться й орли».